Всім привіт! Продовжуємо відеогляд фундукового саду на Київщині. Сьогодні вам хочу показати сорт Каталонець та запилювачі до нього Галле та Косфорд. Даний сорт висаджувався восени двадцять другого року. Саджанці тоді замовляли ми в Олександра Щербачука, місто Рівне. Фактично в цьому році восени буде два роки з моменту посадки двохрічних саджанців. Даний сорт у нас на штамбу. Каталонець вважається промисловим сортом. Горішки солодкі. Ось такий маємо фактично сигнальний врожай. Як для старта доволі непогано. На деяких деревах є більша кількість горішків, на деяких менше. Ну, також і чоловічі сережки появляються. Ось такий каталонець. Горішки вже мають такі характерне коричневе забарвлення, ще не прокручуються, не обсипаються, ну ми їх і не обриваємо, нехай достигають на дереві безпосередньо. Це в нас тут сорт запилювач Галле. Маємо ось такий. Також в нас є сигнальний врожай, доволі як непоганий і частково здивовані, що скільки от нав'язалося горішків. Галле значно більше, сережок достатня кількість чоловічих. Тут у нас каталонець, десь тут у нас горішки бачу. А ось всередині ховаються. Ось такі тут листочками. Це такий сорт, який свій урожай ховає під листочками, їх потрібно шукати. Якщо Галле ось так дуже добре видно, ось такі кластері, то каталонець потрібно шукати. Всередину, під листочками ховати їх. Ось таке дерево вже завишки два з половиною метра вже є. Вони тут гарно розвиваються, у них постійний полив. Ось дивіться, яка достатня кількість сережок маємо. А ось яка така товщина стовбура. В цьому році буде два роки.
Тут у нас ряд невеличких запилювача Галле. Галле значно менше дає парослі. Ось дивіться. От вам Галле. Ось такі кластери з горішками. Так, тут у нас сорт. Це в нас Косфорд. Також маємо ось такі горішки. Вони більш продовгувасті. Ось Косфорд також у нас. Ось такий. Горішок значно менший, ніж Каталонець та Галле, але дуже солодкий. Дуже солодкий він. Це також у нас запилювач Косфорд. Десь бачу, горішки є. Ось тут. Ще достатньо такої зеленої маси. І все складно так продивляється. Ось у нас Галле. Має такий урожай. Це в нас Каталонець. Ось горішки. Кажу, ховаюся. Потрібно шукати десь їх. Ось ще тут бачу, не видно. Всім дякую за увагу. Всім до побачення.